Буду через два дня починати гризти граніт норвежської науки.
Не розуміють взагалі ні українську, ні російську, певно, трошки важче буде. Мозок шурупає крепше, розмовляють взагалі там п'ятнадцять відсотків, по-моєму, населення Норвегії.
Що у нас сьогодні прийшло? Якийсь черговий лист. Це інформаційний лист про те, що через два дня в мене починається інтро-програма. Буду через два дня починати гризти граніт норвежської науки. Як саме це все буде відбуватися, буду старатися знімати коротеньке відео і розказувати більш детальніше, як це все проходить.
Навчання у нас буде відбуватися три рази на тиждень: понеділок, вівторок, середа. Вчителя, до речі, не розуміють взагалі ні українську, ні російську. Якщо щось непонятно, вони переводять на англійську. Тому хто не знає англійської базової, тому, певно, трошки важче буде. Взагалі палка з двох кінців. З однієї сторони, так, важче розуміти, що вони вчать, а з іншої сторони, мозок шурупає крепше і краще запам'ятається інформація. В Норвегії, до речі, два основних діалекта – букмоль і нюношк. На бук-, букмоль це більш поширений, а нюношк менш поширений, але новіший. На нюношк розмовляють взагалі там п'ятнадцять відсотків, по-моєму, населення Норвегії. І ми якраз знаходимося в такому регіоні, де преподають нюношк. Ось. Ми з Свєткою до цього ж там поскачували Duolingo, почали вчити норвежську тяжко. А оказалось, що букмоль. Почали рити інформацію на рахунок нюношка, а й майже нема. Тобто всі сайти, всі сервіси, всі вчать букмоль. Хоча я чув, що вчителя будуть давати ресурси, на яких можна буде самостійно вчити нюношк. Я думаю, з цим проблем не буде. Ну і окрім того, навіть якщо ви вивчите нюношк і будете розмовляти з іншими норвежцями, які вчили букмоль, вас сто процентів зрозуміють. Нічого в цьому критично страшного немає. Навчання буде проходити в тій ж самій будівлі, що і НАВ знаходиться. Зараз підійдемо, я вам покажу.
А ось і будівля, де ми навчаємось. На першому поверсі знаходиться декілька класів, в яких студенти розділені на групи. Класи доволі просторі, з усім необхідним для засвоєння інформації. Є також невеличка кухня, де можна заточити ланч або перевернути чашку кави. В нашій групі переважно українці, є декілька студентів з Африки. Метод навчання схожий до методу вивчення англійської. Нам видали зошити для писання та читання, також використовуємо ноутбуки та проектор для більш ефективного засвоєння. Під час навчання ми часто виходимо на свіже повітря, в містечко та гуляємо по цікавим місцям. Вчителі нам розповідають про культуру, історію старих будівель або просто переводимо на норвежську мову предмети, які попали в поле зору. Такі уроки мені найбільше подобаються, тому що це можливість лишній раз помилуватися норвежською природою.
Наразі комуни переважно надають інтро-програму лише на шість місяців, хоча ще того року було на рік. Але якщо ви стараєтесь, вчите мову з перспективою тут залишитись і працювати, є шанс, що цей період вам продовжать на декілька місяців. Сама мова технічно трохи легше за англійську, є багато схожих слів, по манері інколи нагадує німецьку. Є, звичайно, свої нюанси, але в цілому, якщо мати бажання, вивчити можна.